Доброго дня всім! Зараз я покажу, як встановити додаток за допомогою декількох кроків. Після реєстрації ви переходите в ваш профіль, вводите назву вашого магазину, домен MyShopify, тобто це оригінальний домен, який видає вам Shopify після реєстрації. Знаходиться він отут в адресній строці. Після того ви можете також поставити ідентифікатор магазину для U R L, тобто ваш чекаут буде відображатися, якщо ви собі не встановите ваш домен, він буде відображатися payflix точка org, checkout і далі ваша назва. Після цього вам потрібно встановити ваш ключ ей пі ай нової пошти, який ви можете знайти в кабінеті нової пошти в розділі «Безпека». І зараз найцікавіше, як встановити сам додаток. Потрібно перейти в адмінпанель Shopify, натиснути Settings, Apps and Sale Channel, Develop App, Create an App, вводите назву додатка, наприклад, PayFlix, натискаєте Create an App. Тут потрібно вибрати скопи, які я зараз покажу. Оці от десять скопів потрібно відмітити і вибрати тут дві тисячі двадцять чотири десять. Можна натиснути Save. І так само потрібно для Storefront ей пі ай вибрати оці от три скопи. Натискаємо Зберегти. Після цього натискаємо Install App. У вас появляється сторінка з вашими токенами Admin ей пі ай і Storefront ей пі ай Access Token. Копіюємо їх і вставляємо у відповідні поля. Після цього натискаємо Зберегти і не забуваємо за галочку Увімкнути чекаут. Приємного користування!